Їхати не можна, залишитися. Де поставити кому в цьому реченні, сьогодні розмірковують багато жителів та гостей міста Запоріжжя. З одного боку, через ескалацію ракетних обстрілів нібито потрібно евакуйовуватись. З іншого, людей настільки втомило жити в страху, що навмисне не хочуть покидати свою рідну землю. Ми поспілкувалися з містянами та дізналися їхні настрої з питання евакуації.
По всій країні ворог завдає ударів по інфраструктурі та житловим кварталам міст та сіл. Це змусило декого з наших земляків замислитися про евакуацію із Запоріжжя. Тому на залізничному вокзалі днями велелюдно, але натовпу немає. Більшість з тих, хто вирішив тимчасово поїхати з обласного центру – жінки та діти.
Вивозимо дитину в безпечне місце.
Страшно. Стріляють, дома руйнуються. Страшно, що за дітей страшно. Чоловік залишається, ми з мамою та бабусею їдемо.
Особливо гостро на загрозу реагують переселенці, які вже пережили жахіття війни у власних домівках.
Дуже страшно стріляють. Ми з Оріхова приїхали в апрелі сюди, і дуже страшно. Тому що ми в підвалі знаходимося вже другу неділю. Тут спускаємося в підвал і сидимо, а моя дитина інвалід першої групи.
Укрзалізниця оперативно зреагувала на підвищений пасажирський попит із Запоріжжя і призначила додатковий поїзд Запоріжжя-Київ. Крім того, додано 10 вагонів до поїзда Запоріжжя-Київ-Івано-Франківськ. З продажем квитків виникла проблема, бо каси не працюють під час повітряної тривоги. Але придбати їх онлайн можна без ускладнень.
Чоловік 30 вже стояло в касу, а каси ж, вокзал сам закритий, значить, ми стоїмо під будівлею, ждемо. Коли ж відкриються ці каси? Коли нас запустять у сам вокзал? Може, ми будемо півдня тут стояти мерзнуть, а може, цілий день треба стояти, щоб попасти в вокзал.
Без проблем купили в привате на ЖД. И все. А там мест было много на завтра, по крайней мере.
Але більшість запоріжців поки що тримаються. Намагаються максимально себе убезпечити там, де вони є, і евакуюватися не збираються.
Ви знаєте, поки ні. Не буду поки евакуйовуватися. В квартирі виходжу в общий коридор і стою. Общий коридор, де дві несущі стіни, і там стою, поки ніяк.
Виїхали взагалі, то зараз живемо на дачі за містом. Думаю, там буде безпечніше на даний момент. Після таких прильотів як знищують будівлі, цілі під'їзди, і я думаю, краще буде там поки залишатися.
Поки ще терпимо, а там подивимось. Може, ще захищати прийдеться. За дві стіни це да, а так бомбосховище далеко.
Ворог розраховував залякати українців, викликати паніку. Та у багатьох наших земляків цинічні терористичні атаки тільки підвищили рівень ненависті та гидливості до окупантів і бажання допомагати Збройним силам України подолати цю орду.